Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи можуть авто здавати назад у дворових дорогах? Отакої, давайте розберемося. Правила дорожнього руху кажуть, <laughs> забороняється рух транспортних засобів з заднім ходом на автомагістралі, дорозі для автомобілів, залізничному переїзді, пішохідному переході, звісно, на перехресті, ну, зрозуміло, мостах, шляхопроводах, естакадах, у тунелях та навіть на в'їздах і виїздах з тунелів, а також на ділянках доріг з обмеженою оглядовістю, тобто видимістю дороги, яка обмежена геометрично, якимись інженерними спорудами, насадженнями або іншими об'єктами чи транспортними засобами, та недостатньою видимістю, тобто видимістю дороги в напрямку руху менше 300 метрів, у сутінках, туману, дощі, в снігопаді, ну там і таке інше. В цьому випадку, в цьому переліку немає житлової зони. А тепер, що саме заборонено у житловій зоні? Транзитний рух транспортних засобів, отакої, тобто мимо їхати нельзя. Стоянка транспортних засобів поза спеціально відведених місць і таке їх розташування, яке утрудняє рух пішоходів і проїзд оперативних чи транспортних, ну, зрозуміло. Стоянка з працюючим двигуном, навчальна їзда, рух вантажних автомобілів, тракторів, самохідних машин та механізмів, звичайно, крім тих, що обслуговує об'єкти чи громадян в цій зоні, або належать громадянам, що проживають і працюють в цій зоні. Це зрозуміло. Тобто і тут немає заборони. Отже, рух заднім ходом в цих умовах, тобто по дворових дорогах, не заборонено.